I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around.
Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна. І це новий влог створення одного замовлення. І я вам презентую павутинку з такої красивої кольорової пряжі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і давайте дивитися, як я в'язала це замовлення.
Ось так, поки чекаю своїх рідних, вирішила в парку трішки пов'язати. Трішки незручно з цими бобінками, бо вони тікають. Я вже один раз ловила бобінку і два рази ловила петлі, бо витягувала із спиці. Але що не зробиш заради краси і красивого кадру. Зараз їх поставлю в портфелик і трішки пов'яжу. Це павутинка на замовлення. Почала із рукавчика. Дуже мені подобаються ці кольори. І день сьогодні неймовірно теплий.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah. Oh, I should've known. It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. I was so blind, waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning signs, and now I pay the price, yeah.
Oh, I should've known. It hits me like a tidal
А мені до вподоби такий офіс. Ось так працювати. Сьогодні тут тихо. Нікого немає. Мені подобається. І цей неймовірний колір павутинки. Я надіюсь, замовниці дуже сподобається.
wave. Every time you say my name, it hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave.
У нас сьогодні доволі тепло. Ми чудово погуляли із сестричками. Я собі придбала чорну сукню на стоку за двадцять п'ять гривень. Думаю, гарно буде виглядати з павутинками. Ось таку красиву кольорову павутинку в'яжу. І зараз трішки попрацюю і побіжу додому. Бо в мене ще сьогодні робочий день, на основній роботі ще маю задачі, які потрібно закрити. Тож такий у мене сьогодні осінній вайб.
You're nothing but an ex, expired, exit from my life. An ex, expired, exit from my life. I don't need your love, I don't need your heart. Was poison from the start. An ex, expired, exit from my life. Bye bye. I don't miss your mind tricks or your lies. I don't miss when you're gone every night. I'm done being chained, done with your games, done being played for your entertainment. I'm not yours, 'cause you're, you're nothing but an ex, expired, exit from my
Ось така павутинка на замовлення у мене виходить. В'яжу на спицях двадцять міліметрів. Резиночка в'яжеться на спицях п'ять міліметрів. Мені дуже подобається, в'яжу у дві нитки, так і планувала. Замовниця обрала все-таки таку пишну павутинку у дві нитки. І в мене вже готовий один рукав. Він доволі об'ємний.
Я приміряла на руку. Давайте разом поміряємо. Цей рукав на руці буде виглядати об'ємно. І мені подобається ось такий об'єм. Єдине, що я вам розповідала за спиці, я буду придивлятися до нової покупки спиць, бо ось цей, це кріплення, воно перегинається і в цьому місці зачіпляється нитка. Також я відв'язала два рукавчики на чорну павутинку. Взагалі в'яжу павутинку для себе, але якщо будуть замовлення і я встигну дов'язати і хтось захоче замовити з наявності павутинку, то віддам цю, а собі буду в'язати іншу. Такі у мене просування на даний момент. І, можливо, сьогодні навіть трішки помонтую відео, готую для вас влог. Влог окремо вересневий та окремо влог в'язання чорної павутинки на замовлення. Я думаю, що як ви дивитеся це відео, то влог вересневий уже буде точно готовий. Тож переходьте на мій канал, переглядайте нові влоги, там багато естетики, багато осені, багато цікавого. Тож запрошую вас на канал. На усі новенькі відео я залишу посилання в описі під цим відео. Тож переходьте і насолоджуйтеся осінньою атмосферою. Дуже мені подобається, як тут падає світло. Ще маю сьогодні роботу, фарбую вікна в тій кімнаті, де я вам зазвичай знімала влоги. Тож зараз собі зроблю каву, піду завершувати роботу і вже після того ввечері зможу взятися за замовлення. Знімаю я не на своєму звичайному місці, адже в нас в будинку, в якому я проживаю, затіявся невеличкий ремонт. Ми готуємося до зими, фарбуємо вікна, будемо фарбувати стіни, певно, в стандартний білий колір, трішки оновимо і зробимо косметичний ремонт. І, надіюся, після цього у мене буде свій власний кабінет. І я просто мрію про свій робочий куточок. Я собі вибрала найсвітлішу кімнату в домі. Тут є два світлих вікна, я якраз в ній зараз знімаю вам відео. Мені дуже подобається, що навіть взимку тут світла достатньо для того, щоб знімати якийсь контент, знімати майстер-класи, писати відео. І ось саме собі я вибрала цю кімнату для свого кабінету. Я думаю, тут буде досить комфортно, гарно відзнімати кусочки відео і взагалі працювати. Колись в цій кімнаті моя бабуся шила на замовлення валянки. Не знаю, як правильно, мабуть, таки українською буде валянки. Вона лагодила одяг, шила на замовлення одяг, і це була її також робоча кімната. Я пам'ятаю, як біля вікна стояла її швейна машинка, і там вона творила красу, шила різні красиві речі, навіть мені часто шила якийсь одяг. У мене навіть була сорочка улюблена.
Така якась зелена, в квітки із застібкою. Зараз такі світера модні. Ось я її дуже любила. І щось я трішки заговорилася. Що ж, хочу в цій кімнаті облаштувати собі робочу зону. Надіюсь, у мене все вийде. Потихеньку готуємося до блекаутів. Не знаю, надіюсь, точніше, що їх буде мінімум цієї зими. Але вже придбали дві лед лампи, які будуть світитися на батарейках. Придбали стрічку, яка також буде світитися від павера. Ще маю побігти на пошту забрати павер, також придбала додатковий. Тож, приблизно готуюся до того, що прийдеться часто в'язати при світлі лампи. А коли світла буде багато, тож і не так буде сумно проводити цю зиму. Плюс, думаю, знову багато читати. Я звикла, щоб спиці були з'єднані металевою ліскою, а ось така, ось таке з'єднання мені не дуже комфортне. Я не пам'ятаю, за скільки я купляла ці спиці, здається, сто сорок п'ять гривень чи сто п'ятдесят гривень я віддала за одну пару. У таких у мене дві, тож, думаю, взагалі, можливо, комусь потрібно, і я свою одну пару продам. Дивилася вже на AliExpress, знайшла також деякі спиці п'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять міліметрів, чи, здається, ще й п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять, щось таке. Буду думати, можливо, придбаю собі з AliExpress такі широкі спиці для в'язання павутинок. Дуже мені подобається ось ця ниточка, такий кідмохер фантазійний із яскравим поєднанням кольорів. Я вам залишу далі вставки. Знімала цю пряжу якраз на заході сонечка, і мені здається, ця пряжа має називатися саме як захід осіннього сонечка. Небо ось якраз в такі кольори забарвлюється. На фоні жовтого, червоного, жовто-гарячого листя таку павутинку буде носити саме топово.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Сьогодні дванадцяте жовтня, і я нарешті пакую павутинку, завершила її і пакую до замовниці. Залишаю ось такий набір візиточок, красивих картинок, догляд Д В Д О за павутинкою. Ставлю на низ, в цілому вам павутинку не показую, вона в'язана на розмір ес ікс ес, тому я її не міряю, вона на мене трішки замаленька. Ось, і я вже, надіюсь, коли буду монтувати відео, мені замовниця скине багато красивих фотографій, ми про це домовлялися. Ось, тож, просто показую вам таку красу, я її вже склала тут на рукавчику. Зараз вам знайду, покажу. На рукавчику я прошила ось таку бірочку. Зараз повторно складу павутинку. Дуже подобається мені, яка вона вийшла повітряна, яскрава, кольорова, саме як і моя замовниця. Ось, і зараз запакую, покажу вам.
You say I'm craving hope in this darkness. You say I'm just a joke, just a joke. Shivers my spine so much. Swimming in the river takes too much. We try to let go of us, but the truth is that you're only one of us.